Якщо дозволите, так я зрозумів по ваших бурних аплодисментах, щиро дякую за це, то я можу ще вам розповісти. В неділю раненько прекрасної днини просив мене кум в гостину справляти іменини. Ну я це дуже люблю, що тут говорити? Є горілка, пиво, вино, є чим закусити. Ну ви самі поміркуйте, як таке минати. Дають їсти, дають пити, ще й просять співати. Всіляко буває при такій гостині. От небіжчик сусід мені пригадався нині. Пішов у гостину і так там набрався, що простогнав цілу нічку і світом розстався. Всякі рецептуси ніц не помагали. Не помогли баньки, котрі до черева клали. Як гора надувся, пустив під лобочі, схрестив руки на черві і вмер серед ночі. Правда, передчасно, видно, така доля. Ну, говорили, що його вгробила фасоля. Може, воно й неправда, хай там спочиває. Ніхто, людоньки, не знає, що кого чекає. У гостину йдучи, я ж не сподівався, щоб опісля з синяками від людей ховався. Було собі тихо, мирно, всі їли та й пили, та звіялась хуртовина, як чуби загріли. Що почалося, я не пам'ятаю. Били себе без розбору від краю до краю. Ну я шукав порядку в тій суматосі. Заробив так по горбаті, що чую ще й досі. Все перевернули догори ногами, молотили чим попало, товкли кулаками. А якийсь вовкулака схватив з стола дюжку із мискою і враз мене врізав по писку. Я під стіл сховався, хотів дати драла. Ну, якось наволоч за чуба піймала. Тягне серед хати, давай лупцювати. За хвилину під очима виросли Карпати. І голову бідну мою там не пощадили, як у степу на ній високі виросли могили. А що вже ніс мався, жалься, милий Боже. На що моє грішне тіло зробилось похоже? У зеркало дивлюся, сміюся і плачу. Придивляюсь, не вгадаю, кого я там бачу. Десь мій ніс розплився, на місці нього хтось причепив кусок м'яса з барана старого. Таким я боявся на світ показатись, мусив цілу добу в буряні ховати. А тут злі язики чутку розпустили, що була бійка на забаві, мене там вбили. Йой, у хаті плач піднявся, плачуть жінка й діти. Годі, думаю, нещасному в буряні сидіти. Страшна зустріч була, мушу вам сказати. Тиждень мене мої діти не могли впізнати. Маленький, як гляне на пику прокляту, стає дуба у колисці, реве на всю хату.
Правда, не один я там так гартувався. Декого так парили, що там. Та ніхто не скаже про то страшне лихо, мовчи глуха, менше гріха, нехай буде тихо.